Привіт, малята! Сьогодні хочу пограти з вами в одну цікаву гру, яка має назву "Ялинка яка?". Я у вас буду запитувати, яка ялинка, а ви дивіться уважно на картинку і відповідайте. Наприклад, ялинка яка? Який колір у нас зображений? Зелений. Тож ми відповідаємо: ялинка зелена. Ялинка яка? Погляньте уважно на ялинку, яка не перекреслена. Яка вона за розміром? Так, ялинка низька. Вірно. А зараз ялинка яка? Так, молодці. Ялинка висока. Давайте поглянемо наступну картинку і скажемо: ялинка яка? Так, ялинка пухнаста. Молодці, пухнаста, як ось цей гарненький котик. Наступна картинка. Ялинка яка? Коли ялинка засиплена снігом, то яка вона? Так, ялинка засніжена. Наступна картинка. Подивимося ж. Ялинка яка? Як ви гадаєте? Ялинка пахуча. Молодці, вірно, малята, знаєте ви все. А зараз ялинка яка? Колюча, так. На ялинці багато-багато голочок, і вони дуже-дуже колючі. Молодці. Ялинка яка? Подивіться, і що ж це книжечка така гарненька з казками? Так, ялинка казкова. Вірно ви відповіли, дітки. Ялинка яка? Погляньте, як гарненька ялинка сяє. Тобто ялинка у нас сяюча. Вірно, дітки, правильно?